Просто подивіться, скільки їх там. Це просто щось. Їх біля поплавка штук з 20. То саме таких конкретних чуваків. Ось на це ми будемо ловити.
Ще один. Нам треба хоча б штук 20. Так, в мене є коробка. Сюди мені в коробку. Добре, що зранку роса, вони скачуть, вони не все є по росі. Аж коли сонце. У нас називається коник. Коник-стрибунець. Головне в цій рибалці наловити ось цих чуваків. Ось. Ось він там сидить. Опа. Ось такий коник. Ось ще один. Класно, що вони по росі зранку є. О. А то їх не завжди можеш по росі зранку застати. Ну що, рибалка буде. Бо я думав, не зловимо їх, не зловимо. Вирішив зранку. Вчора скакнув на декілька хвилин під вечір, хапнув декілька голавлів. Ось. Риба, не знаю, звідки підійшла. От, отак ближче до осені вона завжди підходить. Ось який павучара. Ну що, ми тебе не чіпаємо. Теж полює на коники.
І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, сьогодні випав шанс у мене вибратися на річку нарешті. Ось, гарна така погода. Захмарено, тихо, без вітру. Будемо пробувати рибачити. Буквально вчора я вискочив під вечір на декілька хвилин. Мені вдалося злапати декілька чудових голавлів, як ви бачили перед цим в уривку. Ну а сьогодні вирішив піти зранку, поки ще немає сонця. Зараз така класна погода, туман навколо. В общем, красота на дворі. Ось. Зараз вітру немає. Вчора ми ще попали під сильний вітер. Будемо ловити ми з вами ось на звичайну вудку. Поплавок, без грузила і гачок. Все. Наживкою у нас слугуватиме коник звичайний. Будемо пускати поверху. А що з того всього вийде, звичайно, все постараюся відзняти і все вам показати. Сподіваюся на якийсь гарний результат. Ну а що з того всього вийде, як Бог дасть. Ну що, сідаємо зручніше. Пробуємо рибачити. Сподіваюся, буде цікаво. Вперед до роботи. Добрався, приїхав. Проліз через ось такі дебрі. Кропиви майже трьохметрові. Ось. Навколо доступ до річки ніякий, можна сказати, все подичіло, берег здичів. Просто навіть не віриться, що таке зараз твориться з цією річкою. Раніше ці всі береги були охайно скошені, доглянуті. Ось, в будь-якому місці ти міг собі спокійно підійти до води. Зараз лишилися такі поодинокі стежки, в таких де-не-де глибших місцях, де ще якийсь рибак, один другий пробиває, десь колись навідується, ходить. От. Люди полишали городи, які йшли впритик до річки, і відтоді доступу до ріки немає. Раніше люди то все обкошували, була красота, корова випасала. Зараз фермери це все позбирали в оренду, городи то все обробляють, гроші заробляють, а тих 2 метра 3 до річки, що лишилося, обкосити немає кому. Ось така біда. І куди не підеш, вздовж берегом доступу до води майже немає. Приходиться пробиратися ось такими трьохметровими кропивами. Ну, ось таке джунглі. Але з другого боку дичина, глушина.
Чисто якби десь знаходився, навіть не знаю. Десь в Амазонці чи де. Ось такі. То вербів наламало. Через кожні декілька метрів верби вже старі, Бог знає скільки їм років. Ось така то обстановка. Ну, а ми в такій обстановці будемо сьогодні рибачити. Так, і є у нас перші глядачі. Перший голавель в цьому році. Ось такий чудовий. Шкода, не встиг зазняти покльовку, бо я поки за камерою, поки в цих дебрях розвернувся. От. А у нас ось такий красень. От такий. Зараз поставлю вудку. Опа. Трохи важко одною рукою. Опа. Опа, ту-ту-ту. Я ще й стойку забув. Ну, от такий красунчик нам попався. Ось така краса. Перший голавель в цьому році. Ну, чудовий, чудовий. Емоції за край. Зараз я його відчіпаю і покажу вам ближче. Одною рукою трохи неудобно. Я ще й стойку забув взяти. Ось такий файний, а? Красунчик. Ми в такому чудовому місці. Бачите, яка гарна чудова заплава. Ну, вони тут сидять, а заглотнув він конкретно. О, туди так добряче, не знаю, як ми це зараз маємо відчепити. Трохи треба допомучитися, але файний, файний. Ух. Ну, друже, я за тобою довго ходив. Нарешті ми тебе вполювали. Ось такий добродій, глядачі, ось такий відцепив. Ось. Чудова риба. Дуже чудова. Ну що, друже, зараз ми тебе відпустимо. Але я ще раз кину, бо як я його зараз кину в воду, все, він нам завтра все сполоше. Раз попробуємо. Ще. А ну, кидаємо ще, може ще дороглі один хапне, красунчик. Закинув я ще. Закинув я ще, глядачі, але цей сполошив. Ні, бери, бери, бери. Опа. Ах, схід. Схід. Так, наступний голавель нам попав. Взагалі серйозний. Дивіться, який. Ох. Потужняцький. <laughs> Ну, що потужний, то потужний. От туди на брід. О, кидаємо ж далі. Так, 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 ходи, ходи. Є наступний. Виволік його.
Все, хапнув повітря, може тягнути. Опана. Ну, я знаю. Мабуть, такий самий, як попередній. Класний. Забираємо. Опана. Ну, покажися ближче. Ось такий красунчик. О. Тут головне тихо, незамітно підійти. Якщо тихо, незамітно підходиш, є шанс його вполювати. Нема, кажу, що не цього разу. Йдемо далі.
Просто подивіться, скільки їх там. Це просто щось. Їх біля поплавка штук з 20. То саме таких конкретних чуваків. Ось, ближче не можу підійти, бо я так за горба камеру витяг. Брати не хочу, звичайно. От. Але краса — це просто щось. Радує, що вони є. От. То я вже думав, що їх немає взагалі. Ну нічого, сидимо, може ще хапне. Який. Як в акваріумі. Бачите? Клас. Ну, погода явно не для кльову. Плаває їх тут декілька десятків, а клювати не хочуть взагалі. Краса. Так. І наступна у нас верхушка. Жирнюча, здорова верхушка. Ось така. Ось така верхушка. Здоровенна, жирна, на березі відцепилася. Краса, на цю ми заберемо на тараньку. Класно. Кидаємо ще. Кидаємо ще. Так, наживка що? Угу. Треба міняти другу. Ти куди? Ну? Ось. Ще один такий. Не дотягнув. Він значно менший, ніж тих два були попередні. Менший. Але файний. Красунчик.
Ну що, друзі, пустився дощ. Трохи нам не дає порибачити. Вже такий трохи був сильніший, але ніби надіймився зараз. Я так зайшов майже крона дерев, сховався, бо навіть немає чим накритися. Вискочив в одній футболці. От. Мабуть, наша рибалка зараз накриється. Хмари суваються. Затягнуло конкретно. О. Ну, все одно порибачили нормально. Душу відвів, голавель клює. Декілька штук зловив. Ну, радості без меж. Довольний тим, що риба тут каця є. От. Так що можна буде ще якось разок сюди підскочити за кращої погоди. А зараз ще трохи посидимо, якщо дощ не буде ставати. Мабуть, будемо завершувати, тікати геть додому в хати.